Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу розпізнавання їстивних і отруйних грибів своєї місцевості. Запишіть, будь ласка, тему розпізнавання їстивних і отруйних грибів своєї місцевості. А зараз запишіть мету: закріпити вміння розрізняти їстивні та отруйні гриби своєї місцевості, розширити знання про правила збирання грибів. Для роботи вам знадобляться підручник, довідкова література, олівець та лінійка. Отже, приступаємо до виконання роботи. Розгляньте малюнки із зображеннями грибів та визначте назву гриба, отруйний чи їстивний гриб, трубчастий чи пластинчастий гриб. Йдемо по порядку. Гриб номер один, номер два, номер три, номер чотири, номер п'ять, номер шість, номер сім, номер вісім, номер дев'ять, номер десять, номер одинадцять та номер дванадцять. Отже, ви розглянули дванадцять представників царства гриби. Серед них є як їстивні, так і отруйні. Результати ваших досліджень запишіть у таблицю, де вкажіть назву гриба, отруйний чи їстивний, пластинчастий гриб чи трубчастий. Номери за порядком відповідно до нумерації у відеоінструкції.
Після заповнення таблиці запишіть правила збирання грибів. Їх може бути більше. В кінці роботи зробіть висновок про необхідність дотримання правил безпеки під час збирання грибів. До зустрічі!